Сьогодні ми зустрілися тут,
щоб розпочати ліцейський 36-й навчальний рік.
Але для нас цей навчальний рік перший.
Нарешті ми стали ліцеїстами. Ще не все зрозуміло, але багато чого боїмося. Проте вже знаємо, що буде непросто, але цікаво.
Перший дзвоник в школі пролунає, щирий сміх і гомін дітвори, не обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями малюємо Україну, дитячими долонями малюємо ми крила.
І кожен із нас,
незалежно від віку чи класу,
має свої очікування, переживання, надії.
Ми вирішили передати частину цих думок через слова.
Справжні, сучасні, чесні.
Тож послухайте ці голоси.
Голоси нашого ліцею. Голоси нового навчального року.
Твій олівець витримає всі контрольні, якщо ти встигнеш його знайти вчасно.
В цьому навчальному році вас чекають улюблені учні.
Слухняні, виховані, вмотивовані.
І це тільки у ваших снах.
Пам'ятайте, секрет вашого успіху –
це здоровий сон.
Цього року у твоєму рюкзаку заведеться маленький портал у паралельний світ.
Зі зниклими ручками та назавжди зниклими домашками.
Ти знайдеш ідеальний баланс між навчанням і відпочинком
у день останнього дзвоника.
У цьому навчальному році вас чекає море
звітів, планів, рекомендацій і не тільки. Ви ж сучасні вчителі, тому гарно вмієте плавати в освітньому морі.
Але не забувайте про рятівний круг, тобто про своїх близьких.
О, скільки мрій чую я в цих голосах. Щоб учні самі хотіли вчитися, щоб кожен понеділок був вихідним, а п'ятниця починалась з середи, щоб новий навчальний рік був без перевірок і з підвищенням заробітної плати, щоб учні під час уроків не використовували свої мобільні пристрої, щоб дзвінок на урок затримувався, а на перерву поспішав. З новим навчальним роком, рідний ліцею!
Нам дає силу рідна земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили в ліцеї з маличку літ любити людей, любити весь світ, любити науку, любити знання. Ліцей Рішельєвський – це наше життя, ніде не знайти краще, ніж ти. Знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, навчатись любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, навчатись любити, щоб росли усі діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Друзі всі наші з нами завжди, нам дають віру далі йти. Ніколи ніхто не завадить мені, вільно живу на своїй я землі. Маємо жити, навчатись любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, навчатись любити, щоб росли усі діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.
Віват ліцей, віват, віват ліцей, о Рішельєвський наш, віват ліцей, тобі наш розум і талант. Віват!